Друзі, це капець. Зайшли в Новус отовариться, знаєте, продуктів набрали на день. На тисячу гривень. Зараз прийду, розпакуємо. Друзі, не знаю, як вам сказати, но так вийшло, що чек у нас залишився в магазині. Ну, тим паче ми можемо щось вам розказати. Ну, зразу відкину зараз картоплю білу молоду. О, це у нас гривень на Мгм-гм-гм. На тридцять два. Килограмм два получилось. О. Ну, короче, общую сумму я помню, там дев'ятсот сімдесят з чим-то гривень. О. Ось такий рулетик шоколадний з вишнею. Ціну видно. Ну, попробуємо. Мабуть, смачно. Ми частенько беремо такі щось. Ось іще один. Там менший кусочок то жінці, а я собі чуть-чуть більший кусочок. Рулетик шоколадний з вишнею. І там, кстати, згущенка і риска в ньому. Так. Ну, хлібець паланга двадцять чотири гривня. Це я помню, бо я брав його. О. Ось такий сирочок. Гауда. Ми постійно беремо. Такий смачний, ну, не твердий сир. Ось він виходить у нас по триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Нарізаний вже чудовий сирок. Сметанку молокія взяли. Сметанку, ну я не пам'ятаю, скільки теж. п'ятдесят, я думаю, п'ятдесят п'ять гривень, тому що двадцять процентів стоїло шістдесят один, а п'ятнадцять, думаю, чуть дешевле. О, ну, це у нас Жорик. Жорику консервація, щоб він поїв, тому що це наш член сім'ї, він любить таку м'ясну миску. От дві баночки йому взяли, одну телятина, друга індичатина. О, ну, корм взагалі тридцять п'ять гривень, це зі знижкою, отак сорок-сорок п'ять гривень. Що у нас далі? А, так, кефір. Кефір селянський, такий два з половиною відсотка, це я його їм. О, ну, стоїмость його десь тридцять сім гривень, це приблизно.
Так, взяли дві котлети з яловичини для бургера. О, за сто вісімдесят одну гривню. На чотириста грам потянуло. І це зі знижкою теж. О, кстати, не знаю, як вам реклама ця, чи не реклама, а джерела Якова. Газована, газована вода. І дуже мені сподобалась. Така вона. Тут, кстати, про неї багато чого написано, що вона тут і відновлює сили після харчового отруєння та алкогольної інтоксикації, підтримує функції печінки, імунітету, всього, коротше. Ну, що ми тут ще взяли? Так, фарш асорті взяли. Тут у нас телятина і свинятина на сто п'ятдесят вісім гривень. шістсот грам. За кадром там кіт десь уже їсть. Сливок помидори взяли. Чотири штучки аж. Тому що, що сестра пообіцяла, що привезуть завтра із села чуть-чуть помідорчиків. О, жіночка собі взяла сирочок солоденький. От сирок я не пам'ятаю по чим. І авокадо одна штука сімдесят гривень. Це в новусі по акції. Авокадо м'ягеньке, спіле. Отака розпаковочка у нас за тисячу гривень. Фух, куди ми катимось?